Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися сьогодні, в чому справжня причина, чого не вистачає грошей. Чого не вистачає грошей? Чому? У вас нема грошей. Туз жезлів — це дуже гарна карта, туз меча — це якась агресія на вас. Так. Мрії в минулому були гарні. Хтось робить вам якийсь вплив, змушує вас піти, зробити вибір і піти. Стати отшельником окремо, бути окремо. Зрада на майбутнє виходить, 9 жезлів, що ви боретесь в цій ситуації. На вас якась агресія здійснюється. Так. Суть цього мероприятия, що ви повинні залишити якусь людину, або якусь роботу, яку ви любите, або якусь людину, яку ви любите, піти. 5 чаш і 8 чаш – це коли змушують людину бути окремо на одиночество. І карта «Отшельник», що ви повинні самі зробити цей вибір, зробити ці кроки, розсваритися з усіма, агресивно себе вести і піти або з родини, або з роботи. І це матеріальний стан ваш погіршить ще сильніше. Що будуть гроші, це 4 пентаклі, щось стабільне, але дуже невеликі гроші, яких взагалі не вистачає. Так, чому нема грошей? В підвішеному состоянии. Все, щоб ви не мали розвитку. Так, 10 пентаклей на майбутнє вийшла, карта колесниця. Тройка жезлів, є варіанти. Дивіться, гроші будуть на майбутнє. Ваша справа, ваші таланти, то, що ви робите, ви займаєтесь справою, яка вам подобається, і вона принесе вам прибуток все одно, незважаючи на те, що на вас нападають. Хтось є поруч з вами, якась близька людина, яка ставить вам палки в колеса, предательство, саме натуральне предательство. Ви намагаєтесь від цього якось захищатись, якось підсвідомо боретесь з цим, витрачаєте багато енергії на це. Після відчуваєте, ну, що не вистачає енергії, втратили багато. Але ви свій ресурс витрачаєте на те, що на боротьбу з цими предателями. Ці предателі або близькі друзі, або родичі.
Ось, ті, що зраджують. Це також заздрість на ваші гроші. В декого родичі заздрять і агресивно до вас ставляться. Ось тут і туз кубків, і туз меча, що з агресією, і ви до них ставитесь з любов'ю, і даєте їм свою енергію, все для них робите. Вони вас притормажують, щоб у вас не було цих успіхів. Це на уровні сглаза. Тобто вони там подумали, обсудили, як сглаз відбувається. Коли у вас якісь успіхи, от у вас щось добре, красиве, да? Людина помічає це і каже: Боже, як хорошо в тебе все виходить, який ти молодець. І як накидує на вас таку енергетичну сітку свою. Потім приходить додому, каже, чого в нього так, а в мене не так, от чим я гірший, це в мене так повинно було, за що йому таке, ображається на вас. І оце те, що накинув на вас оцю сітку, він як тяне її до себе, забирає. І воно як розрізає вашу енергетику і псує вам всі ваші успіхи. Це такий зглаз. Зараз ми це знімемо, познімаємо. Це така агресія. Ви до цих людей позитивно ставитесь. Також присутній магічний вплив аморочка, що змушують вас з цієї ситуації як піти. Що або підсвідомо ви відчуваєте якусь загрозу і намагаєтесь піти від цього, щоб не відчувати це, щоб не бачили ваші успіхи і не псували вам нічого. Або хтось навмисно втручається в вашу свідомість і щоб ставить вам таку задачу, що роби так, як я хочу, кинь все і уходять звідси, будь отшельником. Це загальний розклад, тому можуть бути варіанти і ті, і ті. А я прибираю зараз це все, цей негатив. Ну, якщо це родичі, то краще, звісно, переїхати і не давати їм таку можливість, щоб вони просто не бачили ваших успіхів, і їм буде спокійніше, і вам краще, що вони вам не будуть портити ті досягнення, які ви будете мати. Бо по тузу жезлів ви маєте хист до чогось, дуже гарно у вас виходить якась ваша справа. Так, це я заперечую все.
У вас все вийде, у вас будуть гроші, 10 пентаклів, ви добре будете заробляти, карта колісниця, ви будете на коні. Також вийшли грошові карти і для королеви пентаклей, і для короля пентаклей. Це, якщо дивляться чоловіки, будуть при деньгах, жінки, якщо дивляться, також будуть при деньгах на майбутнє більше, ніж півроку наперед. Ось. Або пара, що хтось знайде свою пару, буде сім'єю, і сім'я буде заможна, багата сім'я. Дуже гарний на майбутній розклад. Оці всі негаразди я перекриваю, то, що у вас хтось портить і намагається втручатись в ваше життя, прибираю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для того, хто дивиться зараз. Прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на гроші. По Верховному суду буде так. Все зле, негативне, що вам бажали, знімаю, відправляю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. Нехай весь негатив від вас, як від дзеркала, відбивається і на болотах ховається. До вас більше не повертається. Та буде так і так буде. По волі вищих сил буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.